Доброго дня, наші любі слухачі і глядачі. Вас вітає Світлана Фецайло, і сьогодні у мене в гостях на філіжанці кави актор драми Олексій Головач. Доброго дня.
Добрий день.
Він не просто актор, не просто, він ще й викладає. Він викладач. Він дуже гарний батько і коханий чоловік, і прекрасний друг. От з ним ми сьогодні і поговоримо. Ось я знаю, Олексійчику, що спочатку був, було Тульчинське фахове училище, потім Рівненський університет, потім театр Київський імені Старицького, Саксаганського, перепрошую, і Вінницький театр імені Садовського.
Так. Е, Саксаганського.
Але до цього ж якось ти прийшов.
Е,
Чому раптом актор? В сім'ї ж акторів немає, і ти раптом вирішив стати актором. А ну розкажи нам.
е, отже, е, почнемо з того, що, <clears throat> що в дев'ятому класі вже якби треба було або в десятий, або десь вибирати далі. Е, і в мене була мрія е, поступити в медичний університет на хірурга. Я пішов в десятий клас, да, е, мама працювала в лікарні, тому мені якось, можливо, це.
О, це серйозно.
Але в десятому класі, коли я вже пішов, в десятому вже в мене, як я кажу, прорізався голосок. І тоді, на той час, це дві тисячі перший рік, тоді дуже були популярні пародії. І в мене прорізався голосок, я почав пародіювати там Єльцини, на той час там Брежнєви, Горбачови. Це все.
І воно виходило все.
<clears throat> Да, і в мене якось з першого разу там получився Борис Ніколаєвич Єльцин. І я такий, ну все, все, артист, вже вдома мама, все, це ж все, там, як говориться, приходять знайомі, гості, і в мене вже була п'ят...
Ну, батьки ж зазвичай не хочуть, щоб діти були акторами, а тут раптом захотіли,
Е, ні. Ні, вони не захотіли. <laughs> Це захотів я.
а вони підтримали.
Е, е, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так.
Ага.
Е, тобто це був такий вибір мій більше, так як в школі хотів, ну, в школі, я ж кажу, так само виступ, почались концерти, якісь виступи, і я тоді, ну все, сцена – це моє. Е, батько був проти на той час, е, ну, зрозуміло, це дві тисячі перший рік, і трошки якось артисти, це таке професія, да, для хлопця це точно не те.
Не в ціні.
Він тоді хотів, комп'ютери починалися десь туди, в ай ті <laughs> на той час. А і, але мама підтримувала, я все-таки поїхав в Карпенка поступати і не поступив я перший раз. Е, Тоді дуже мені, звичайно, як говориться, корону збили. Але мені, можливо, це і в подальшому дуже допомогло в житті, це все, ця збита корона. Рік я займався центр зайнятості, влаштувався пліточником, штукатуром працював, але все одно ні, я все ж таки буду поступати. Я поступав другий раз в Карпенка, я не поступив. Потім з'явився Тульчин на горизонті. Я поїхав в Тульчин, провчився рік, думаю, ну все, потім поступлю. І якось воно мене отак потроху-потроху почало більше затягувати. Тому що коли я поступав після одинадцятого, я не розумів, що це за професія. В принципі, я просто хотів на сцену. От, ну, мені подобалося це, як говориться, контакт з глядачами, ти, ти все, ти такий на сцені, ти такий гарний, всі тобі аплодують, все.
Мгм. Ну так.
Тобто це трошки інше. Я не розумів театру, я не ходив в театр, тобто в мене інші були. Але з часом Тульчин, завдяки Тульчину, я якось почав вже, ми почали там якісь вистави, щось робити, і потроху-потроху воно ще більше мене почало затягувати вже конкретно вже в театр. І вже потім, після училища, я знову поступав в Карпенка, знову не поступив.
Ох, це Карпенка Карого.
Чотири. Да. Але, аналізуючи вже з часом, так все ж таки доля, мабуть, так і треба було. Я пройшов, пройшов цей шлях, і на третьому курсі.
Ну, бачиш, Карпенка Карого не, не взяли, але його брат рідний Садовський, і якось воно так склалося.
Да, да, да. І Саксаганський, вони там всі якось у мене...
Да.
Про...
І Саксаганський брат, да, всі брати зібралися.
В... Да, і вело мене, в принципі, як говориться, до Вінниці, і потім вже після третього курсу я поїхав в цю Білу Церкву, там Київський обласний театр імені Саксаганського, вісім років там пропрацював, і потім вже в Вінницю.
Так.
І вже ось тут я вже, ну, вже сьомий сезон мій в Вінниці, і все ж таки не полишає мене це.
Так. І е, глядачі вже тобі аплодують по-серйозному.
Ну, це да.
От, і вже е, ходять подивитися на Олексія Головача. Що ж він там таке втворив? Да? І ось, а все почалося, е, я ось вчора перебирала світлини і згадала Гамлета.
Ну,
От, е, Гамлет, е, спочатку ось твій Гораціо, ось він е, на екрані. Я дуже люблю цю світлину. От, е, Гораціо, а потім, е, звичайно, мені шкода, чесно, цю виставу, тому що вона, вона, ну, це такі вистави, вони мають бути в репертуарі, які змушують глядача думати. От, і, і потім, коли з'явилася «Біла ворона», ти там взагалі, напевно, не всі ж розуміли, що це таке. Ти ж був он, у масці такій, да, маска у тебе на голові, ось теж світлина.
із, із цієї вистави. Ось. А от хто тобі ближчий до душі? Комедія, драма, трагедія? От як? Хоча сьогодні якби не ділять на оці амплуа, тому що актор має бути різним. А який образ тобі ближчий? Комедія чи драма?
Е, мені трагікомедія.
Трагікомедія, да? Ну, Голохвастов у тебе вийшов досить таки гарний. От.
Дякую.
І ну, вражає, що пластика твоя, що ти можеш рухати своїм тілом і витанцьовувати, ось як на цій світлині. Ось це в тебе воно виходить, да?
Ну, я надіюся.
А ти е, вчився додатково танцювати ще?
Ні, ні.
Чи воно так все?
Це, це моє. Моя пластика, я, я, б, я не вчився ні танцям. Ні, колись було, десь пару занять в мене було, на, я не пам'ятаю, який там клас, десь маленький я ще був. Там мама відвела мене на бальні танці, але це було там два-три заняття, і потім ми якось це закинули, тому що я не пам'ятаю, ну, чи грошей не вистачало, чи щось. Ну, тобто було, але я не займався.
Ну, да. Але все одно, якби не було відчуття, от якби ти це не відчував душею і тілом, напевно би так, можливо, воно не виходило, що сьогодні вже жартують, що вже ти можеш проводити майстер-класи <laughs> з, з, з пластики.
Ну, ну так, ну, але це все, ну, мабуть, те, що всередині, ну, я як, наприклад, якщо брати вже Голохвастова, йдемо від себе, та пластика з'являється е, притаманна, можливо, мені. Е, ну, зрозуміло, що хореограф, хоре, хореограф Діна Сергіївна виставляла це, ми знайшли якісь, скажімо так, ну, я не можу танцювати так, як, як хореограф, да, професіонали, на жаль, в мене не виходить, але, можливо, колись.
Ну, як професія, да. Ну, ти не балетмейстер, коротше.
Ні. <laughs> Ні.
Але ти, в тебе воно все виходить, і виходить воно і в казках. От навіть от згадати і твого чарівника в країні Оз в пригодах, да, і дуже ще така гарна у тебе роль в «Красуні та чудовиську», там ти теж е, витанцьовуєш. Тобто є що згадати і є в чому повчитися. Але я скажу тобі більше, одна з твоїх учениць, де ти працюєш в студії, актор, акторській студії, да? От, вона з такому захопленні про тебе розповідає.
І, е, да, і вона, е, Улянка, і вона приходить на твої вистави і приносить тобі квіти, тому що любить тебе просто без слів там, і тобою дуже пишається.
Цікаво, хто це. А.
Ну, це круто.
Ні, ну, ну, в принципі, це те, для чого, ну, все відбувається, да? Тобто ми е, для глядачів, глядачі для нас, тобто є оцей контакт, і від цього, ну, я отримую особисто задоволення від те, що якщо воно відбулося, ну, буває, що і не завжди відбувається, це таке діло, тому що час такий, що люди по-різному сприймають, але коли це відбувається, я отримую від цього задоволення, і, в принципі, це і та професія, яка приносить мені оце все.
Так.
Ну, можливо, це і є той зерно того всього, для чого це робиться.
Професії, так.
Професія, да.
А от знаєш, Альош, от, Олексію, давай згадаємо «Ніч вовків», тому що грати, е, ну, якихось таких, е, якби людей, да, але тут у тебе образ, ось, е, на світлині ти, е, в ролі вовка. От як воно? Зрозуміло, що глядач сприймає, ну, вас, персонажі, як вовків чи як людей у вовчій шкурі?
Ну, <laughs> у нас була якось ситуація, ми граємо «Ніч вовків», де вже половина вистави йде, і тут пауза в нас така, і тут дитячий голос, і хтось прийшов з дитиною, і <laughs> дитячий голос такий: «Це що, вовк?»
Мгм.
То, мабуть, все-таки ми, ми донесли, але все ж таки ми про людей. А з приводу «Ніч вовків», ну, ця роль для мене була, ну, здивуванням, скажімо так, тому що я однозначно не розраховував на таку роль, тому що це, в принципі, не, не мій, скажімо, там, типаж, не мій характер. І Григорій Васильович Сиротюк, коли він каже, ну от будемо ставити «Ніч вовків», почитай. Я почитав, і мені, в принципі, був ближче, я думав, ну, мабуть, я Гро, бо тут як молодий, перспективний.
Мгм. Мгм.
<laughs> А, і тут він каже, ні, ти будеш грати Анга. Я такий, я Анг.
Мгм.
Він такий, ну, давай.
Ну, він побачив.
Він щось, да, ну, це, це його більше питати, як він це побачив.
Ну, він відчув просто, і в нього це виходить от у ре-, е, з Головатюко, з Сиратюком, з Григорієм Сиратюком ти вже, ну, не перший раз граєш.
Сиротюка. Ні, ні, ми, да.
Да, от, е, значить, він довіряє, ну, режисери, вони ж не просто обирають, е, з фотографії або з якусь виставу подивились, вони відчувають актора.
Ну, да, мабуть,
І Григорій Васильович тебе просто відчуває.
мабуть, так, і, ну, і цікаво було працювати над цією ролью, тому що, я ж кажу, це трошки інша, ну, пластика, <laughs> якщо повернемось до цього всього, інше існування, інший характер, інший Ну, взагалі, ну, просто все не моє. Статурний, все, вовк, лідер в такому плані. І те, що вийшло, ну, це, звичайно,
Ну, воно вийшло, та, вийшло, тому що ми ж їздили вже і на фестивалях показували, і в онлайні, і наживо возили, і до Львова. Воно таки вийшло, і воно чіпляє. Оцей ваш ансамбль, він дійсно чіпляє, і ви зробили виставу. А тут раптом Григорію Васильовичу захотілося калію того ціаністого, і він зробив з тебе вже ось такий дуже цікавий персонаж. Ти любиш свого цього персонажа, такого див-, дивакуватого?
да. Марсіаль, да, в мене це...
Да.
Після «Ніч вовків» це було отдушина, <laughs> скажімо так.
Віддушина, да? А тоді, коли тобі от прийшлося, от що ти відчував, коли грав отого у чаї з лимоном, отого актора недолугого, який зовсім не актор, але батько вирішив купити тобі роляку цю, да, і, і тебе вчили, а вчили ж навколо тебе, да, такі метри, як сьогодні, да, жар-, жартують і той же і Вольський, і Славінська режисерка, і вона тут виконує роль режисерки. Як воно тако тобі там працювалося?
Е, ну, якщо ми чай з лимоном, це, в принципі, такий, мабуть, е, все ж таки, це Олексій Головач от якраз після одинадцятого класу.
А, <laughs> класно. То тобі легко було грати.
Тобто, який, в принципі, не розуміє, що це відбувається, але він хоче, йому це цікаво, але він не знає, як це, що це, куди це. Але йому цікавий процес. В принципі, це такий, мабуть, все ж таки, це,
Це класно, да? І, і ось ти був нещодавно прем'єром. Останній кат із ем, Євгеном Карнаухом, ну, надзвичайно складна роль. Чи вона не дуже складна для тебе? Як воно вийшло?
е, ну, мабуть, все ж таки складна і
Ну, тебе тюфтельками там годує Євген Моргун.
е, кар- картопелька. В, да.
Картопельку?
Е, да?
А ми в залі думали, що тюфтельками. <laughs>
А, то можна тефтельки тоді.
Да.
<laughs> Картопелька. Ну, це роль, яка ще, в принципі, в мені, якби вона ще, як так сказати правильно, формує, ну, вона якби є, але ще є куди там рости, ще обростає такими якимось десь
Вона не набрала сили ще, да?
Як кажуть, м'ясом, так?
Вона живе ще, тобто, да, да, м'язами якимось такими ще скелет є, але деякими місцями вона ще така в, в, в процесі. Тобто вона складна е, в плані в тому, в самій структурі вистави, так як вистава сама по собі, вона непроста, багатогранна і багато всього в, в ній різних, під різним кутом можна дивитися і різне можна знайти в ній.
Непросто.
І ми так само існуємо в ній, десь щось ми, можливо, розуміємо, можливо, щось ми ще догадуємо, десь дофантазуємо, але роль ще живе і ще в процесі. Тобто,
А що б ти сказав нашим глядачам з приводу ось цієї вистави? Що вони мають для себе знайти, коли приходять дивитися останній кат за м, такого надто непростого драматурга Макдонаха?
ну, цій виставі, мені здається, кожен знайде щось своє. Але б я хотів би для себе, ну, щоб глядач, наприклад, все-таки подумав, хто ж такий той останній кат.
Угу.
Не в плані вистави, да, чи він останній і чи закінчились ті кати, е, чи не сам в виставі кат, хто там по персонажам, а взагалі хто такі кати.
І чи він врешті останній? Угу. Да.
Для кожної людини в житті є свій кат, скажімо так. І ця вистава, я думаю, наштовхує, ну, мене особисто, ми зрозуміло, що ми більше матеріалі, але вона показує, що не тільки кат той, хто, грубо говоря, вішає, а в житті так само існують багато різних катів в своєму, ну, в кожної людини є свій, там, грубо говоря, там, до,
Угу. Ну да.
на в побуті, можливо, десь там це. Ну, якщо мені, наприклад, саме момент такий цікавий, хоча ми відіграли там дві вистави, але є момент, коли Муні, от є в нього вже під кінець, коли він каже, що мені робити? Поїхати в Лондон? Піти полоскотати її? Чи поїхати в бар? Просто по приколу. І люди, як люди реагують на, на то, куди йому рухатись.
На слово бар.
І від цього рухають сюжет. Але рухаючи сюжет, ти, по суті, розумієш, що, що людство хоче. Чи воно хоче, хто, чи люди останній кат, можливо, ну, вони його рухають, куди вони хочуть.
Угу.
Тобто по реакції глядача ти такий, ага, так ви хочете то, а не хочете. І ти такий, угу, добре.
Ага.
Тобто для мене оце цікавий момент, що як люди, і люди, коли включаються в цю виставу, вони реагують так, як вони на підсвідомості якісь десь вони щось хочуть. І, можливо, від цього от останній кат треба задати собі питання, хто ж все ж таки.
От скажи, от одним словом, да, от якого персонажа ти би хотів втілити на сцені театру?
Кого б ти хотів зіграти?
Ну, ні, ні.
Короля Ліра, мушкетера.
Я б хотів знайти хорошого режисера, який ми, ми зійшлися б, можливо, би на тому, тому що я е, з роками для себе зрозумів, е, що що би ти не хотів зіграти, є режисер, який, можливо, тобі дасть цю роль, яку ти хотів зіграти, але якщо він бачить це по-своєму, то в тебе будуть проблеми з самим собою. Тобто я хотів би знайти того режисера, який би е, дав мені ту роль, яку би я такий, ого, так це оце те, що я хотів зіграти, так я це хотів зіграти.
М. Оце воно. <laughs>
Тобто в мене немає конкретної ролі, але я хотів би знайти такого, щоб режисер дав мені ту роль, щоб я її сказав після неї.
Да, це воно.
Це воно.
Ну що ж, ми тоді тобі, Олексійчику, такої ролі бажаємо.
Дякую.
Нехай будуть ролі, будуть режисери, нехай тішить родина, е, а син, е, синуля твій і дружинонька.
Дякую.
Хай буде все добре, прийде мир, перемога. До зустрічі, дякую.
Дякую. До зустрічі. Приходьте до нас в театр.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.